Леся Українка. Хто вона? Аристократка, яка знала 13 мов і займалася збереженням українського фольклору, письменниця та феміністка, яка мала в собі сміливість дискутувати з упертими мужами української культури, чи вічно хвора поетеса? Лариса Петрівна Косач, Леся Українка, народилася 13 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинський в дворянській родині нащадків козацької старшини православного віросповідання. Батько Лесі Українки, Косач Петро Антонович, походив з дворян Чернігівської губернії. Дуже любив літературу і живопис. Мати Лесі Українки, Драгоманова Косач Ольга Петрівна, походила з дрібнопомісних дворян Полтавської губернії, українська письменниця, етнографиня, публіцистка. Була активною учасницею жіночого руху, видавала альманах «Перший вінок». Дядьком Лесі Українки був Михайло Драгоманов, фольклорист і письменник, один з організаторів Старої громади, який останні роки життя жив у еміграції в Європі. Підписував свої твори псевдонімом «Українець». Саме це стало другою частиною псевдоніму самої Лесі. З його допомогою Леся ґрунтовно вивчила ряд іноземних мов, що дало їй можливість широко ознайомитися з класичними творами світової літератури. У будинку Косачів часто збиралися письменники, художники та музиканти, влаштовувалися літературні вечори та домашні концерти. Завдяки своїм батькам Леся навчилася читати у 4 роки, та й взагалі в неї були круті батьки. У 1878 році вони поїхали на всесвітню художню виставку у Париж, де зустрічалися з Михайлом Драгомановим. У цей час за дітьми доглядала Олена Косач, сестра Лесиного батька. Дружба з нею залишила помітний слід як у житті, так і творчості Лесі Українки. У 1879 році тітка Лесі була заарештована за участь у замаху на шефа жандармів Дрентельна. Пізніше її відправлять до Сибіру на 5 років. Дізнавшись про це, Леся написала свій перший вірш «Надія». Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. До речі, цікавий факт. Туберкульозом Лариса заразилася ще у ранньому дитинстві від молока корови, а під час святкування Водохреща у 1881 році вона сильно застудилася, і це призвело до загострення хвороби. 1881 року мати привезла Ларису до Києва для навчання під керівництвом приватних вчителів. Лариса починає вчитися за програмою чоловічої гімназії. Також вона бере уроки гри на фортепіано в Ольги О'Коннор, дружини Миколи Лисенка.
Маючи також художній хист, деякий час брала уроки у Київській рисувальній школі Олександра Мурашка. У цій же школі навчався Казимир Малевич, відео про якого є в мене на каналі. Про рівень освіти Лесі може свідчити той факт, що у 19-річному віці для своїх сестер вона написала підручник «Стародавня історія східних народів». Леся Українка знала багато європейських мов, окрім слов'янських, української, російської, польської, болгарської, вона також знала англійську, французьку, німецьку, італійську, давньогрецьку, латину і бралася за вивчення грузинської, шведської і іспанської мов.
До речі, напишіть в коментарях, скільки мов ви знаєте.
Перекладала, зокрема, Міцкевича, Гейне, Гюго, Гьоте, Свіфта, Байрона та Шекспіра. Швиденько нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми друзями або опублікуєте його у своїх Instagram Stories. Також, якщо ви бажаєте підтримати розвиток мого каналу матеріально, то всі реквізити ви знайдете в описі цього відео. Щиро дякую. Так, я знаю, що всі ми тут зібралися для того, щоб поговорити про романтичні стосунки Лесі Українки. Так от, історію особистих стосунків Лесі варто починати із Сергія Мержинського, з яким вона познайомилася в Ялті у 1897 році під час лікування сухот. Називаючи ці стосунки дружбою, а не коханням, попри заборону матері, Леся їде до Мінська наглядати хворого, коли стан здоров'я друга моїх ідей значно погіршився. Тут, у 1901 році, біля ліжка хворого Мержинського за одну ніч Леся пише свою поему «Одержима», про яку я розповідала у цьому відео. У листопаді 1898 року 27-річна Леся Українка знайомиться з 18-річним першокурсником Климентом Квіткою в літературно-артистичному гуртку Київського університету, де вона читала своє оповідання «Над морем». Леся пропонує йому разом записувати пісні, які так захоплено збирає фольклорист. Климент у захваті, ну а хто б відмовився від фіта з самою Лесею Українкою? Згодом цікава співпраця в збереженні українського фольклору переростає у романтичні стосунки. Але мати Лесі Олена Пчілка не була рада захопленню Лесі Українки якимось студентом-волоцюгою. Шлюб із студентом-волоцюгою таки виправдав свою таємничість, так як Леся прожила з ним аж до своєї смерті. Що ми все про чоловіків і про чоловіків? Ще до одруження з Климентом Квіткою стосунки чи то дружні відносини Лесі Українки з Ольгою Кобилянською стали для неї особливими. Особисто письменниці познайомилися у 1899 році та знайшли в одна одній підтримку, духовну спорідненість, розуміння, дружбу і любов.
Використовуючи в листуванні особливу ніжність, хтось хтосічок, хтось біленький, хтось чорненький, та активно обмінюючись ідеями і поглядами на становище жінки в Україні та Європі, мисткині засвідчили цим процес радикального переосмислення свого «я» на знак протесту проти патріархальної культури. Це неабияк збагатило український літературний модерн феміністською перспективою. З юних літ, постійно подорожуючи до Європи та великих міст царської Росії задля лікування, Леся формувала особистий та письменницький світогляд. Косач відвідала майже всі найкращі європейські театри, слухала найславетніших музикантів, була в курсі світових музично-театральних новин. Ці вимушені потребою подорожі до Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Єгипту, кількаразові перебування на Полтавщині, Одещині, у Криму, на Кавказі збагачували та наснажували її душу і тіло. Також хочу звернути вашу увагу на те, як стильно у цих подорожах та й у повсякденному житті одягалася Леся Українка. Подивіться на ці вбрання, скільки в неї було модних фотокарток, які на той час були недешевим задоволенням. Але, наподорожувавшись на початку 1909 року, подружжя Лесі та Климента оселяються у Грузії. У цей час Лариса Косач багато працює на літературній ниві. 5 травня 1907 року вона написала драматичну поему «Айша та Мохамед». 18 травня остаточно завершила поему «Касандра», роботу над якою розпочала ще 1903 року.
Не забуваємо і про те, що разом із чоловіком Леся працювала над зібранням фольклору. Зокрема, на гроші подружжя було організовано етнографічну експедицію Філарета Колесси, під час якої було зроблено перші аудіозаписи співів кобзарів. У 1911 році у Кутаїсі приблизно за 10 днів Леся Українка пише поему «Лісова пісня» і робить невеличку, але революцію у сприйнятті мавок і русалок. Якщо до лісової пісні всі ці персонажки були лише демонічними істотами, то після неї з'являється чарівна і легка романтизація їх буття.
На початку липня 1913 року здоров'я Косач різко погіршилося. 4 липня на звістку про важкий стан Лариси до Грузії терміново приїжджають мати та її сестра Іздора. Вони наполягають на переїзді з малярійного Кутаїсі до гірського Сурамі. Матері письменниця диктувала проєкти так і не написаної драми на берегах Олександрії. Виснажена хворобою, Лариса Косач-Квітка померла 19 липня 1913 року в Сурамі у 42-річному віці.
Ви лише погляньте, яке наповнене та цікаве 42-річне життя прожила Леся Українка. Вона ніколи не жалілася через свою хворобу. Леся Українка розвивала тогочасне суспільство феміністичними творами та Української культури. Леся просто обожнювала літературні диспути. Якось на одному такому якийсь пан почав доводити, що лише та поезія вічна, яка вітає над нами і не забруднює своєю одежею в болоті життя. Леся зміряла новоспеченого захисника мистецтва для мистецтва з ніг до голови і тихо сказала: «А ви, пане, замовте ходулі та витайте собі на здоров'ячко над болотом. Може, і не замочите своє вбраннячко». Що я можу додати? Slay. Я дуже хотіла розповісти про Лесю Українку як про письменницю-феміністку, яка жила своє яскраве життя. Якщо ви вважаєте, що мені це вдалося, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, поставте лайк, підпишіться на мій канал і поділіться цим відео. Це дуже допоможе в його просуванні. А я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.